Мої вітання всім глядачам. В нас в гостях президент футбольного клубу «Олесько» Тарас Мелих. Рада вас бачити.
Добрий день.
Як ви оцінюєте цей сезон для футбольного клубу «Олесько»?
Я вважаю, що цей сезон пройшов для нас непогано. Це один з найкращих сезонів в історії команди. Ми зайняли на такому рівні друге місце, мали бажання зайняти перше, ну, як і всі, <laughs> напевне, мають таке бажання. Трошки нам щось не хватило, щось десь не допрацювали, а десь нам і повезло в якихось моментах. Тобто, ну, друге місце на такому рівні — це для нас був дуже хороший результат, як на цей сезон.
Що для вас означає срібло першої ліги?
Найвагоміших результатів, які команда здобула за свою історію.
Ви все-таки до останнього вірили, що перше місце буде за вами, чи все-таки сподівалися, що може щось піде не так і ви займете друге, третє?
Це всі, звичайно, що всі вірять і всі хотіли там десь зайняти перше місце. І завжди його хочуть зайняти перше місце, це ж нормально.
Останній матч був проти Нового Роздолу, і ви там, на жаль, програли. На вашу думку, що стало причиною?
Назвати основну причину її такої немає. Це була загальна причина. Розділ грав вдома. Вони хотіли виграти. Тим більше новий розділ в другому колі усилився багатьма гравцями, мав підсилення в другому колі. У нас, скажімо, гравці в команді були вікові. І, напевне, десь щось нам бракнуло в тій останній грі. Можливо, на протязі сезону треба було десь зіграти трошки інакше з командами, з яких ми могли вигравати. Ми зіграли нічию. Фактично, це було два програші в нас за сезон і багато нічиїх, яких ми просто нахватали непотрібних.
Як ви оцінюєте прогрес команди за останні кілька років?
Коли я почав займатися командою, команда була районного рівня. Це була зовсім інша команда, зовсім інша гра. Грали фактично всі місцеві хлопці.
На даному етапі в команді немає ні одного місцевого хлопця, є районні, з району хлопці, але з самого Олеська немає. Я багатьом хлопцям пропонував тренування в команді, грати, але чомусь не знаю, не мають такого стимулу, не мають бажання, і як такої районної команди наразі вона є дуже така, може бути, і півсезону і розвалюється. Не мають бажання місцеві гравці виступати. Ну, не знаю, чи не мають бажання, чи не знаю, що їм бракує.
Ви зайняли друге місце. Чи є у вас плани щодо підвищення у класі до прем'єр-ліги Львівщини?
Бажання завжди є, але я, хлопці, багато футболістів не тільки моєї команди, а й інших командів знають мене. І поки я не впевнений, я нічого не говорю наперед, тому що бажання у всіх є, у всіх нормальних людей є бажання завжди бути вище, але це треба оцінити свої фінансові можливості, бо ви ж самі розумієте, що це для цього потрібні фінанси. А фінанси в нинішній, в теперішній ситуації в країні, вони так трохи нестабільні.
На даний момент, чи покинув хтось команду або навпаки, ви зараз переглядаєте нових гравців, потенційних новачків, які будуть приєднуватися до тренувального процесу?
Ну, дивіться, розмова з тренером була, але поки ми не розуміємо, в якій лізі ми граємо, коли ми граємо, що ми граємо, зараз не можна переглядати гравців, для чого їх переглядати, якщо людям треба чітко давати якісь завдання або їхнє розуміння їхніх заробітків. З команди поки що ніхто не пішов, всі ніби залишилися в команді, хіба один хлопчина покинув команду, це Лельо Захар. Просто з тих причин, що він хоче тренувати дітей, а так решта в команді всі залишилися.
Які позиції є для вас пріоритетними для посилення? Якщо все-таки ви там вирішите вашу долю далі, прем'єр-ліга області, чи залишаєтеся в першій лізі, які позиції ви б хотіли би підсилити все-таки?
Ну, я хотів підсилити ще в другому колі сезону і на першому колі. Це мене більше цікаво захист. Ну і, звичайно, захист цікаво, але не було дуже важко знайти якогось хорошого захисника. І в другому колі ми підсилилися хлопцем місцевим з Буська, з нашого району. Це молодий перспективний гравець. Я думаю, що він з нами заграє.
Тобто, ну, більш цікаво мене захист.
Хто з гравців найбільше вас вразив цього сезону?
Хлопці старалися всі десь одинаково, можливо, хтось десь не допрацьовував. Звичайно, що в мене там в команді є і відомі гравці, і вони виділялися на фоні, скажімо, таких як Степан Гірський, то він гравець високого рівня. Звичайно, що він виділявся як гравець на полі, але в зв'язку з його травмою він не завжди міг догравати матчі до кінця, бо його турбують травми. Виділити когось особливо, ну, не можу. Команда – це як машина, вона не може їхати там без одного колеса. Вона мусить їхати на чотирьох колесах з мотором, з рулем. А якщо щось бракує, то машина не їде.
Які головні цілі ви собі ставите на наступний сезон, якщо все ж таки ви там вирішите прем'єр-ліга, не прем'єр-ліга, але ж цілі якісь у вас мають бути, тому поділіться, будь ласка.
Ну, скажімо, звичайно, що десь, напевне, ми по спортивному принципу здобули цього року вихід в прем'єр-лігу, тому що виходить тільки одна команда, але в зв'язку з тим, що ніби ФК «Підмонастир» іде вище, то вона надається тоді два місця в прем'єр-лізі, і ми по спортивному принципу можемо попасти в прем'єр-лігу. Звичайно, що би хотілося там зіграти в прем'єр-лізі, але я ще раз наголошую, я спонсорую сам один, поки я не буду мати розуміння фінансування, де я його буду брати і звідки, то я наразі нічого не можу сказати.
Як ви прийшли до ідеї очолити цей клуб?
Перед тим, як запис був, ми ж з вами розмовляли, це ж як, ну, скажімо, як забавка. Хлопці виростають, а забавки залишаються. Ти починаєш, хтось бавиться машинками, хтось там в казино, хтось в футбол, і кожен має якесь це. І чим більше ти цим займаєшся, тим більше ти хочеш його, ну, так би здобути якісь результати, ну, скажімо, більше адреналіну, більше всього.
Який ваш найяскравіший спогад за часи роботи у футбольній команді «Олесько»? Наскільки я знаю, ви працюєте вже протягом 5 років. Я думаю, у вас точно є щось цікаве.
Це ми грали такий кубок, а ще колись ми тоді були, по-моєму, ще районною командою або командою третьої ліги. І в нас проводилися такі чемпіонати, як чемпіонати Східної Федерації області. І там участвували райони Радехів, Бродівщина, Золочівщина і Буськ. Це 4 райони між собою розігрували такий осінній кубок. І це ми на 8-й хвилині програвали ФК Радехів. Це була навіть не ФК Радехів, а збірна Радехівщини. Ми програвали на 8-й хвилині 3-0, а матч закінчився 4-3 в нашу користь. Це такий найкращий спогад.
Я так розумію, це є і ваш такий улюблений матч, але якщо повернутися до минулого сезону, який ваш улюблений матч або гол є таким найпам'ятнішим, який ви дійсно запам'ятали?
Напевно, найкраще ми зіграли в Городку. Там ми і добрий результат показали, і добру гру на виїзді в Городку. Це ми виграли 4-1.
Як ви уявляєте ідеальний сезон для футбольного клубу «Олесько»? Можете в деталях розказати.
Та ідеальних сезонів не буває. Ні великих команд, скажімо, світового рівня ідеальних сезонів не буває. Все одно є так, що і Барселона програє там команді нижчого дивізіону. Ну, це ідеальних сезонів не буває. Все одно десь якісь є, десь команда не допрацює, десь команда повірить в себе і може програти навіть аутсайдеру, тому що, ну, а так, ну, я не знаю, ідеальних, ну, малювати собі можна мрії.
Можна зараз помріяти.
Я просто реаліст, а не оптиміст.
Я зрозуміла. Можливо, щось хочете побажати вашим вболівальникам, які будуть дивитися це відео.
Побажати вболівальникам хотілося, щоб більше тих вболівальників принаймні приходило на стадіон. Цей сезон ми орендували поле в Буську, оскільки ми по регламенту не проходили, у нас не було роздівалки на стадіоні. Зараз ми таки в цьому році плануємо збудувати роздівалку. Для цього нам районна, так якби, ОТГ допомагає коштами. Це єдині кошти, які нам допомагають, але ці кошти все одно не залишаються якби власності команди. Ці кошти все одно залишаються ОТГ. Це буде як роздівалка для футболістів, так і роздівалка для дітей на фізкультурі.
Зазвичай скільки вболівальників приходять на ваші матчі? Є у вас якась така статистика?
Ні, я не веду, ну, є і 100, і 150 вболівальників.
Сподіваюсь, команда буде і надалі розвиватися. А вам дякую за розмову, було дуже цікаво і успіхів вам в новому сезоні.
Дякую вам також.
А ви, глядачі, не забувайте лайкати і коментувати. До зустрічі в нових відео.